Майстриня Альона Лобода у нас у студії, і сьогодні ми навчимо вас робити квіти з бісером. Доброго дня, Альонасовича. Розказуйте, яку красу сьогодні будемо робити. Ми сьогодні будемо робити таку маленьку фіалочку. Ми розкроємо метод, як її робити, і приступимо. Тобто кожне, кожна кожна майстриня зможе зробити ось таку композицію, ми навчимо робити одну квіточку. Так, да, ми зробимо одну, а там вже подобне можна робити. Для цього нам потрібно 7 я, я взяла голубенький бисер, можна брати який хочете. Знову ж ми беремо дротик так, такий, да. щоб підійшов, щоб бисер туди міг потрапити. Так, да, в основі це 0,3 мм, щоб вже там на упаковках пишеться, щоб знали. Так, ми зараз беремо, відодвігаємо 6 бисеринок. Але ми перш за все нанизали на дротик багато бісеру. Да, так, для удобства, щоб у нас робота йшла швидше. Ми нанизуємо, а потім починаємо вже закручувати. Так ми берём, отдвигаем 6 бісеринок і починаємо просто закручувати. Правильно? Да? І закручуємо. Просто ми... фіксуємо їх. Да. Так. А ми бажано лучше два відка більше не нужно. Пошебуше буде видно проволоку, оно буде просто некрасиво. Так, дальше підвигаємо і теж методом ми второй від при... так, щоб було нао сива, і не було місця, багато місця. Угу. І опять закручуємо. Саме для того ми беремо дротик, щоб можна було моделювати пелюсток. Да, ну, тому що леска це сильно незручний матеріал, і у нас нічого не получится. Так нам треба три кружка. Так ми закручували сейчас. І це буде вже перша пелюстка. Так. Да. Ну щоб нам було удобніше, ми не зриваємо. Мы потом будем остальные пелюски делать на том же, же самой проволоке. Нам так будет и красивее, и удобнее. И он-то не будет такой мощный цветок, пожалуйста. Теперь мы опять подвигаем 6 бисериночек. Только не сильно близко к первому. Нам надо где-то хотя бы вот здесь вот взять, чтобы мы, нам была рабочая часть, где закручивать. Так, мы теперь опять 6 бисериночек. Вот такие секреты. Да. И опять закручиваем. Одного витка может быть мало, потому что когда мы будем цветок строить, как он нам нужен, он может распуститься. За этого лучше два. Виточка другий пилюсток, так? Да. І то оно. Да. И то же самое три у нас цветочка будет. Скільки взагалі у квитки може бути и плюски? Минимум 5, а максимум мне кажеться, 6 більше не нужно, потому что будет очень много лепесточков, и цветок у нас будет казаться очень уклюжим и очень большим. Для этого мы делаем таких 5 лепесточков. Выглядает это уже швидко и просто. Да, это метода, метод очень легкий. И оно очень быстро. Главное, чтобы у нас не треснула проволочка. И так и бывает. Бывает очень часто. то вот обидно, то, что вот, когда она трескается, у нас весь нанизный бисер так красиво просыпается и надо заново все набирать. Ну и поделать. У нас в нашем случае я делала 5 лепесточков. Больше это так не нужно, потому что цветочек сам по себе маленький и красиво смотрится. Так, це вже третє? Так. Да. Ще раз розкажи для тих, хто, можливо, щойно включив телевізор, для тих, хто не зрозумів. Так, смотрите Я нанизала три бісеринки, mm -hmm. закрутила, сделала петелечку, потом вокруг него опять бисерин закрутила петелечку. Ми делаем хочеся три петелечки. Сейчас вот я буду делать третю петелечку. Вот мы закручу, закручиваем. Так. Вот. И у нас получается такой вот лепесточек. Мы опять его закручиваем. Если вы хотите, чтобы было же, у вас друг друга не прилегали, вы еще больше прокручите. Только один нюанс, чтобы сильно не крутить, а потому что проволока может треснуть. Здесь тоже будет уже плохо. Главное, ее не перетянуть. Не И потрібно нас, да. дуже старатися налягати на наш дроты по винту. Вот все нас таких крепкий. Да, у нас получается такие вот пять лепесточков. Мы их сделали. Сейчас мы будем делать серединку. Серединка у нас в данном случае жовтенька. Ми, Ми знову беремо дротик і робимо да. цю середину. Серединка буде маленька, тому нам да. досить невеликої кількості бісеру. Да. Ми беремо 6 бісеринок. Ну, Спочатку беремо 6 бісеринок. можна більше, но я в даному випадку беру 6. Ми тепер беремо і опять делаємо петельку. у нас такая должна быть петелька. И закручиваем несколько раз. Теперь опять берем 6 бисеринок. Это та же самая методика, мы делаем как бы такие маленькие пелесточки. Да, маленькие пелесточки. Тичинки. Да. Так, взяли 6 бисериночек. И опять, только уже плотненько к этой петельке, мы делаем еще одну петельку рядом. И опять закручиваем. Нам на таких три петельки. Не багато. Да. Лише три. Если мы будем делать эти только покрупнее, то будем делать больше уже петельки и больше серединку. Можно вообще использовать брать тех, кто не хочет делать из бисера тычинку, можно взять просто маленькую оранжевенькую бусинку. Там даже некоторые берут. Так, вот, на браслете У нас есть такие бусинки, такие берут кому как бывает черную делают, берут бусинки. Да, это все. Там все. також дротик, чи там... там берется специальная проволока для браслета. Mm, Ее можно купить в Монпансье в магазинчиках. Ну, в, будь в, каких да. в принципе. Так. Так, у нас да. получилась такая вот серединочка. Mm -hmm. ну, теперь... Злаживаємо в, в наш с цветочек. Ми розкриваємо трошечки квиточку і вкладаємо да. наш, наші жовтенькі пелюстки, дичинки. І закручуємо. Стараємося закрутити равномерно, щоб у нас був стебелечок ровненький. Але дуже обережно, щоб не пошкодити тротик. Да, і розправляємо, як нам нравится цветочек. От у нас получился вот такой вот. Така да, такая дуже вот квиточка вышла, это уже До да. речи, мы и сделали. Следующий этап, мы будем обматывать флористической лентой. Но перед тем, как мы будем обматывать, мы сделаем зелененький еще листочек. Вот такой вот он у нас будет. Так, за этого мы берем тоже зелененький бисерок. Я его не отрезаю, чтобы знать, сколько нам нужно. Он нужен на Мы берем, делаем петельку. То есть, на основу оставляем. Сколько мы берем Бісериночок для першої. Для основи ми берём мало, шість штучок. Нам хватить. Вот я оставляю шість штучок і ділаю петельку. І закручую. Так, ми зафіксували. Да. От у нас робоча у нас ось і звідси робоча. І ми починаємо закручувати по коруг, наше, ми напрошуємося. В класі показували, як это делается. Ну, для тих, хто не бачив або ну, не згадав, ми показуємо ще раз. Та рядошками так И закручиваем вверху, и так само теперь можем и внизу теперь закручиваем. И так мы делаем 6 раз. У нас получится вот такой вот листик. Чеплый сточек был объемным, и его можно было наитрошечки выгнутые рассказать. Да. Для этого мы берем проволочку чуть-чуть пожестче, чтобы у нас листик держал форму. И начинаем крутить. Ну, поки Алиночка, ти доробляєш mm -hmm. листочок, ми роздивимося роботи, які ти до нас принесла тут різноманітні квіти. Ось, наприклад, ось ці квіти, як довго ти їх робила? Ось такі йшла ну, дві тижні роботи. На такої апператії цвіточний наш. Взагалі краса. І навіть... Навіть не зрозуміло, які тут квіти, вони всі такі яскраві, чудові. Да, і, кстати, квіти зроблені методом, такого, як ми зараз показуємо. Тобто так, можна сьогодні на майстер-класі да. навчитися і зробити саме такі квіти. У нас є орхідеї також. Орхідеї також треба робити подібним методом, так? Там виходить сплітаються два методи. Такі вот, вот, так вот метод використовується в плетенні орхідеї. Це для тих, хто не хоче піклуватися про справжні квіти, можна поставити на підвіконні і ніхто навіть не здогадається, що вони штучні. Е, таке практикується і мало хто може відповідати, що це не настояща орхідея. Особливо якщо зробити світовий гаммі, я гамму, на настоящі. Так, вони справді дуже гарні. У нас ще є навіть березки, дбайливо виконані. Стовбур також створений власноруч. Да, так, і гіпс. Там очень долго, нудно, но очень интересно получается. И снова же дротик, и зеленый бисер, и вот такая бориска. До речи, дерево счастья можно сделать, так? Можно. Делают, делают много. Некоторые даже берут заместо бисера монетки, а некоторые берут и бисер, и монетки. Она очень красиво получается. Ну, пока мы раздавлялись, наш да, лис... я закончила свой листочек. листочек. Мы основу загибаем и обрезаем. вона вже нам не потрібна нічого Нет. не розпуститься. Головне не сильно коротко обрізати, щоб ми цей вот вот кончик могли загнути і щоб у нас нічого не розпустилося. Ми його сховали. Та да, і тепер ми повністю так докручуємо, щоб було красиво. Ось вот такий у нас листик вийшло. Такий цвіточок і вот такий вот листик. Ми зараз можемо її обмотати в еластичній ленті, щоб було похоже, зелененькою ми будемо обмотувати разом і листочок, і квіточку, чи окремо? Можна, у моєм випадку, ось, бачите, тут віддільно. Можна, хто хоче, примотати цвіточок листику, а то, у нас вийде ось так ось. Вот вот. Хто, хтось... Кому як подобається. Ми в даному випадку обмотаємо в місті, щоб у нас вот такий красивий цвіточок. Получився з листиком. Так, спробуємо. Наприклад, я беру флестичкову ленту, ділю на дві частини, щоб його було удобніше обмотувати і виглядало більш акуратно, тому що сьогодні взяти все, все набут не неуклюже. Угу. Це також один маленький секрет, як да. як зробити такі гарні квіти. Так. Відому. Прикладаємо і починаємо обмотувати. Формуємо і обмотуємо. Да. Ми лучше візьмемо побільше ось здесь, потом лучше лишнє ми обріжемо. Так, сначала ми так мы начинаем один листик делать и заматываем а потім до него приеднаем да, да, очень сильно высоко он был потому что было более похоже на стоящую так і рядышком я теперь да, зеленкий и начинаем аккуратненько обматывать Сильно не затягиваем, чтобы у нас не порвалась лента, ну и слабо тоже. Не надо, чтобы у нас не висело. И ось одна квиточка уже майже готова. Так обрезаем лишнюю ленточку. И такая вот у нас. Цвіточок у нас такой готовый. После каквиточка є, покажите нашим глядачам. Вот такая маленькая тендітна фіалочка у нас вийшла. Да, маленька. Можно делать побольше листочки. Для этого нам надо просто ось брать, мы брали 6 посеренок, нам надо можно взять посеренок 10, но больше не нужно, потому что у нас будет серединка пустая. Ну кому нравится, используют больше посеренок. Так, мы можем сделать ещё второй такой листочек, цветочок. Так, показати ще раз, да, як же. Як же ж робити? Робляце ці квіточки. До речі, з бісером можна робити ще й ось таких гарненьких тваринок. Це у нас Мишка. Да, так, <смешка> мишка. Бо ми її вже називали крокодильчиком. Так, Але за такою ж технологією можна зробити і крокодильчика. Так, да, просто схема друга, зробити у нас такий вот крокодильчик. Аляна, що більше полюбляєш робити? Таких тваринок маленьких чи все ж таки кіточки? Більше, звісно, цвіточки, тому що це як у меня больше душа лежит к цветам, к деревьям. Больше, конечно, к деревьям, потому что с ними там и, и красками порисовать, и проявить свою фантазию, как повторить настоящее дерево. По основном пользуется популярностью это береза, потому что как-то всем нравится береза. Не так, как были банзаи делали, но вот, судя по выставкам, вот все нравится, всем нравится береза. Ну, как она может не подобаться? Она же такая гарна. До речи, есть ялиночка ось. Так, це ялиночка, так? Да. І вона трошечки навіть засніжена. Так? Да. Скоро у нас верно. новий рік за кілька місяців. Тож ось така ідея для наших майстерин, як зробити таку гарну ялиночку. Можна зробити бусинками її украсити, щоб у нас була новогодня ялочка. Будуть як ліхтарики. Так, да, совершенно верно. Так, ми продовжуємо так. робити. я ще раз показую вам. Ото і 6 бісеринок. Опять делаем. Закручуємо петельку. Маленькі квіточки краще робити, починати робити з шістьма бісеринками. Так, да, щоб потому що якщо ми візьмемо менше, то ми не закрутим, нам буде не дуже удобно, это будет очень мучительный процесс тогда. Не будемо саджати собі жисть. Так, тоже будемо користуватися порадами майстра. Да. Так, закрутили і опять підвигаємо. Некоторые делают так, что отрезают проволочку, и каждый лепесточек у нас получается на отдельной проволочке, а потом просто это все скручивают. Это уже вариант, это очень красиво получается, но единственное, что у нас стебелечек, как здесь у нас он, видите, очень тоненький, а он будет в два или в три раза толще. То есть не всем это нравится, когда сильно толстый стебелек у цветочка. Из-за этого делаем так. Так удобнее, так проще. І для починаючих це дуже хороший варіант. Так, але для тих, кому не зручно, все ж таки ми робимо окремо все. Так, продовжуємо да. робити пелюстки. Так, загибаємо, закручуємо. Основа вона складалася з 6, це ми вже запам'ятали бісеринок. Да. А далі ми беремо також шест. Ми, Так, да, ми беремо шість, а после наш в наші круги ми. Беремо так, щоб я не считала, тому що я беру, щоб он контур прилягав, щоб не було більшого відбувається. То есть это не треба, ну, щоб не заморачуватися, щоб не считати, ми прилягаємо. Просто щоб... моделюємо, да. як нам подобається. Якщо комусь подобається, щоб там були отвори у квіточки, угу. то можна робити з отвором. Да. Це вже як вийде. І от так у нас вийшло 6. лепесточку. Вот в нашем мы взяли 5 пока есть. Так, отрезаем опять. Это мы можем робить будь яку килькость пылесток. Ну да, в принципе да. Потому что, ну, смотрите, даже если мы можем показать, если мы вот эти вот уберем два, У нас будет лепесточек, ну как-то цветочек с трех листиков, но ну, некрасиво складываться. Четыре тоже как-то ну, можно, но будет, видите, если мы уберем, будет не сильно красиво. Не пышна квиточка. Да. А пять, вот если мы покажем, будет самое самое красивое. Но ну, шесть это будет, мне кажется, лишнее. Даже в фиалочке, если посчитать, по-моему, у них пять лепесточков. І До речі, добра порада користуватися саме природою, підказками природи. Mm -hmm. Якщо робимо квітки, скільки у квітки по полісток, стільки і ми робимо. Да, за Вітя, <звірши>... ми закріпили, нічого страшного. Так тепер ми з'являємо п'ять. Ось я... така прикрість може статися у починаючому майстрині. Не треба засмучувати. Воно так всі срічається. За те заморачуватися не нужно. І главное, не треба розстраиватися, потому що много от, все проволока сломалося, все ми не будемо плести. У нас сколько бісера розсипалось, це нічого страшного, це такое случается. Так, робимо серединку. Так, да, одного показуємо. Жовтенький да, бісером ми робимо бисеречек. серединку. Ще з бісером ми можемо робити не тільки тваринок, квіточки дерева, ще у нас... Є полуничка, ось така полуничка у нас є. Так, Можна її також сплести, можна будь-які ягодки зробити. І навіть з квіточками. До речі, квіточки зроблені так, як ми робимо зараз фіалочку. Свершенові. Тільки ми там просто використовуємо менше дух. Там, по-моєму, да, сердінка і вторая петелька, бо ще ми не используємо. Порада для тих, хто хоче робити не тільки квіточки, але ще й різноманітні полонички. Так, наша серединка Почти вже шо, майже готова. Так, закріпляємо і опідділимо петельку. Угу. І так іще раз. Можно сделать, конечно, не три, можно сделать больше. Это кому как нравится. Чтобы квитка хочет. была вообще пышнейшая. Да, она просто будет больше выраженная серединка. Ну, в принципе, три такие тычинки будет досить. Да, больше. А вот данная вот у нас корзинка, как то, что я и говорила, там используется случай, что среди в серединке у нас камушек. Желтенькая бусинка. Вот здесь вот, вот. сейчас покажу. видите, используется то, что у серединка, бусинка. Ну, конечно, возле бусинки мы я использовала бисер еще, чтобы было более пышнее, более красивее. Нашим глядачам. Да. Здесь також... такая вот такая бусинка видно? желтенькая, она более красивее смотрится. Если мы сделали бы просто бисером, у нас бы просто потерялась бы эта серединка и не было бы красиво. До речі, минулого разу Альона, ти показувала, як робити такі лілії. Тож, да. наші глядачі вже пам'ятають і можуть робити. Вот, кстати, та лілія, то, що ми делали. Вот я її принесла, щоб, для примера, що ми в прошлий раз делали. Так, але є ще чого навчитися, бо дуже велике різноманіття квітів. М да. У нас є тюльпанчики і нарциси. З такої сторони, стороны, вот є есть у нас. Много можно комбинировать, много цветов сделать и в один букетик. Будет очень красиво і зібрати як настоящий букет. До речі, наші фіалочки в патріотичних кольорах у жовто-блакитних да. також дуже, дуже, мабуть, попитом будуть користуватися у різноманітних цілях. Так, да, у нас зараз дуже сильно популярне те, що в блакитних, жовто-блакитних світах. Браслети теж беруть, або жовте, або в голубому світі. Ми закрутіли, що. Так усяка квіточка, квіточка у нас є. На жаль, час вже вичерпано, тож ми встигли зробити декілька квіточок. Не бійтеся, експериментуйте і у вас вийде. Прямо зараз для вас дуже корисний сюжет, де ми навчимо вас готувати смачні страви. А ми з вами прощаємося до наступного часу порад.